Зниклі не забуті. У Коломиї створено громадську спільноту родичів військових, які вважаються зниклими безвісти. Її очолює Надія Коцаба.
Нас є багато, але ми насправді не знаємо, куди себе подіти, де знайти допомогу і взагалі потреба така виникла якась і в документальних якихось таких, і взагалі така духовно-моральна ще підтримка, бо люди, які близькі, дотичні до цієї теми, то в них насправді є чим поділитися, і вони потребують і спілкування, і підтримки.
Організація вже розпочала активну роботу, плануючи залучати владу, депутатів та активістів до спільної діяльності. Першочергово спільнота продовжуватиме проводити мирні акції на підтримку зниклих безвісти воїнів.
Першочерговим це є бажання рідних, щоб їхні ріднесенькі, які зникли безвісти, щоб про них не забували. Адже це захисники, які захищали не тільки свої родини, а всіх нас. Вони були на захисті цілої України, не тільки якогось там безпосереднього населеного пункту чи міста.
На зустрічі обговорили ідею створення «Стіни надії».
Свого роду як огорожа, розумієте, може бути місце, і там вставляються фотографії, що, наприклад, якщо в когось зникне безвісти, появився, ну, всяко є в полоні, чи ще якось так, чи на щиті, бо більшість такого також є. Можемо з архітектором сісти, прикинути, якщо хтось хоче, в інтернеті Надя кидала, хто дивився.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський підтримав цю ідею та запропонував встановити такий монумент біля Вічового майдану.
Потрібно спілкуватися, комунікувати з різних питань. І зниклі безвісті – це одна з тих бід, яка зараз нас супроводжує після цієї війни. Тому домовилися перше, це визначили місце, де буде розміщена інформація про цих людей. Звичайно, що при згоді кожної сім'ї і, напевно, тут буде ще брати згода військової частини.
На зустрічі наголосили, що родичам зниклих безвісти військових необхідно звернутися у простір підтримки «ГАРТ». Тут є можливість отримати всі необхідні консультації та оформити документи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».